Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І якось так сталося, що вже добігає кінця вересень. Особисто для мене це абсолютно якось несподіване відкриття, тому що я якось в такому, знаєте, тепленькому вайбі, який відчувався на початку місяця і в якихось щоденних таких робочих та домашніх справах, ніби втратила відлік часу, і от на вулиці сонячно, але вже максимально холодно. Позаду перший місяць осені. Ну і сьогодні в вашій увазі хочу представити відео, в якому поділюся ароматами, якими я користувалася в вересні. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почну з аромату, яким я користувалася супер інтенсивно цього місяця. Це аромат бренду Dolce Gabbana The One і версія саме в парфумованій воді. І це таке красиве звучання нот лічі, це красиве звучання ноти персику та сливи, тональності лілеї, мандарину, жасмину, конвалії, це приємна тональність ванілі, мускусу. Для мене це такий м'який, оксамитовий, якийсь золотавий аромат, який наповнює мене відчуттями приємного, елегантного такого затишку, приємної, комфортної глибини, насиченості і такий дуже приємний зігріваючий тон особисто в ньому я відчувала. Тому от коли почалися такі прохолодні ранки і дні, інтенсивно користувалася саме цим ароматом. Також неймовірно насолоджувалася ароматом, який спонтанно для себе відкрила завдяки маленькому такому пробничку, який отримала в замовленні. Це аромат бренду Guerlain Aqua Allegoria Bergamote Calabria. Калабрійський бергамот, і це неймовірне, таке якесь максимально природнє, ніби й свіже, але в той же час глибоке затишне звучання тональності імбирю, тональності кардамону, тональності білого мускусу, деревинних нот в базі. І бергамот з петігрейном приємно освіжав все це таке красиво затишне звучання, дуже класний, сонячний, такий теж якийсь приємно осінній аромат. Для мене він максимально красиво відкривався в вересні, неймовірно їм насолоджувалася, ну і сьогодні він в моїх фаворитах вересня. Якщо продовжувати історію імбирю, то таким самим красивенним ароматом на вересень для мене був аромат Escentric Molecule, Molecule 01 плюс імбир.
Як це красиво, як це, ну, настільки класне таке комбо оцього вологого, свіжого, деревинного звучання з красивим, якимось таким, знаєте, динамічним, ніби пульсуючим, зігріваючим і приємним гірким звучанням імбирю. Класний аромат, монозвучання, оце воно таке, знаєте, заповнювало осінній простір вересня, якось надавало і такої приємної якоїсь рухливої енергії наповнювало мене, і в той же час відчувала спокій та елегантність в цьому звучанні. Дуже люблю всі аромати серії M01+. Таким самим красивенним для мене в вересні був аромат ще один, який я дуже люблю, часто його згадую в себе на каналі, це аромат Hermes Barenia. Така відносно новинка в бренді, вже з'явилась версія Intense, при нагоді обов'язково її поповню свою колекцію. І от в вересні теж насолоджувалась цим ароматом. Це така красива композиція про духмяну квіткову шкіру. Тут в серці знаходиться гідіхум вінценосний, нота бергамоту з дивоягодами на старті і тональність пачулі, тональність дубу та красива така приємна деревинна тональність Акігала Вуд. Неймовірно красиво звучали, проявлялись в просторі. В мене це запасний блок. Оригінальний флакон трошки виглядає по-іншому. Я от навмисно взяла отакий, я набираю собі в такий атомайзер аромат і ношу його з собою на роботу, насолоджуюся. Там для мене от осінній пейзаж, такий, от як зараз фінал вересня видався саме таким дуже холодним, ну, несподівано холодним на фоні тепла, яке було, і в той же час сонячним. І аромат дуже-дуже красиво розкривається в такому прохолодному, але ще наповненому сонячним промінням просторі. Дуже красиво звучить, і вересень тепер в мене буде асоціюватися також з Hermes Barenia. Також мені дуже зручно було і цей формат флакону з собою брати на роботу, і неймовірно красивим для мене є звучання версії в туалетній воді парфумерної класики Chanel номер 5. Елегантно, вишукано, знаєте, так дуже достойно звучить цей аромат, це композиція про красиві альдегіди, це аромат про іланг-іланг, неролі, бергамот, про жасмин з трояндою, ірис та корінь ірису, саме вони знаходяться в серці аромату, про мускус, про ваніль, про дубовий мох, про сантал, про ветивер, про тональність амбри та пачулі. Дуже красиво, елегантно, вишукано. І от саме концентрація в туалетній воді, як на мене, ідеально звучить в осінньому просторі, ранньо-осінньому. Ну і от ця композиція складала мені компанію протягом вересня. Також у вересні з величезним задоволенням я продовжувала своє знайомство з ароматом бренду Sisley Izia la Nuit. Це така вечірня варіація класичного аромату Ізія. Це також аромат про троянду, але вона така глибока, насичена, якась така елегантна, в якійсь мірі спокуслива. І от оця глибина та насиченість цього аромату для мене якраз ідеально звучать в вересневу погоду, от цю, знову ж таки, повторюсь, сонячну прохолоду. Красива троянда, магнолія та фрезія, смородина з тональністю кардамону на старті, пачулі, красива тональність ванілі, лабдану в базі. Ну, так, знаєте, дуже розкішно, дуже так вишукано, досить інтенсивно, але от вереснева прохолода для мене теж таким було ідеальним паном для того, щоб цей аромат класно відкрився. І я тішуся з того, що саме на початку осені ця композиція з'явилась в моїй колекції. Є в мене відчуття, що і далі цей аромат буде красиво проявлятися в холод, тому буду їм насолоджуватися і далі. Ну, а вересень, як то кажуть, підбиваючи підсумки вересня, цей аромат прекрасно, як на мене, продемонстрував себе прохолоду. Також я продовжувала насолоджуватися ароматом у вересні Dior Jadore версія в туалетній воді. Це красивенний аромат про жасмин, про апельсиновий цвіт. Для мене це максимальне втілення жіночності, елегантності. Він прекрасно також звучить в офісі, як на мене, красиво в просторі розкривається, в такому вже трошки прохолодному, чудово переливається, грає довкола вас, але в той же час не надокучає оточуючим, не проявляє себе, ну, як то кажуть, надто агресивно. Красиве поєднання іланг-ілангу, туберози, також троянда тут присутня, не лише за жасмин з апельсиновим цвітом, цитрусова тональність на старті, мускус та деревинна база класно завершують і підтримують, і є чудовим фоном для такого, знаєте, квіткового поєднання. Дуже красивий, елегантний, максимально естетичний аромат, тому в вересні їм насолоджувалася. Також вересень у мене асоціюється ще з одним красунчиком, таким уже, який тривалий час існує в світі парфумерії, це аромат бренду Lancome Poema. Для мене це особистий парфумерний якір. Є огляд окремо на цю композицію на моєму каналі, якщо маєте час та бажання, можете глянути, ознайомитися. І для мене це занурення в приємні спогади подорожі в Португалію, зокрема в Лісабоні. Ми провели день, і цей аромат якраз саме з Лісабоном у мене асоціюється, це красиві духмяні квіти, фрукти, аромат такий насичений, елексирний, побудований по тих традиційних таких давніх парфумерних канонах. Тут всього багато, і апельсиновий цвіт, і іланг-іланг, і троянда, і конвалія, і фруктова тональність, і цитруси присутні, і приємна деревинність, і ванільний підтон. Дуже красиво, елегантно, і от вересень і жовтень також буде дуже красивим фоном для того, щоб розносити цей аромат, насолодитися його красою, ну і якось також запам'ятати якісь приємні події, які потім будуть асоціюватися з цим ароматом. Власне, в мене так і сталося у вересні. Ну і фіналізую свою сьогоднішню підбірку і розповідь про аромати, якими насолоджувалася в вересні, композиції бренду Calvin Klein «Ейфорія». Як це красиво і як доречно цей аромат звучить саме от восени, в вересні, зокрема. Я щиро насолодилася цим таким, знаєте, глибоким, оксамитовим, духмяно-п'янким звучанням цього аромату. Це красиве поєднання і квітів, як тієї самої чорної орхідеї та лотосу. Це красиве поєднання зеленої тональності, тональності хурми, тональності гранату. Вони знаходяться на старті, і це так приємно, соковито та ясно. І це приємна затишна глибина бази взбитих вершків, махаоні та тональності фіалки. Красиво, також жіночно, неймовірно великий бонус цього аромату – більш-менш доступна вартість. І це ще, <laughs> знаєте, в рази більше, позитивніше, ну, якось сприймається цей аромат. Дуже красиво, достойно, елегантно. Calvin Klein «Ейфорія» з величезним задоволенням насолоджувалася цією композицією в вересні. До речі, отримувала компліменти на цей аромат. Ну і сама, знаєте, ніби занурювалась також в приємні спогади, відчуваючи цей аромат. Він у мене був, коли мені було років 25-28, от десь в цьому проміжку часу. І це був також на той момент один з перших ароматів, по типу, ну, який трошки звучить краще, чим супербюджетна варіація ароматів, яка мені тоді була доступна. Calvin Klein для мене тоді також вважався таким дорогим брендом. Ну, це якби я відштовхувалася від тих своїх доходів, і я пам'ятаю, що коли придбала цей аромат і користувалася ним, то, ну, максимально насолоджувалася, знаєте, ніби як зовсім по-іншому себе сприймала в цьому ароматі. Ну і от зараз, повертаючись до тих спогадів і по-новому відкриваючи красу цього аромату вже в нинішньому якомусь сприйнятті себе та парфумерії, ну, по-новому відкривається краса і така, знаєте, глибина звучання цієї композиції, тому в щирому захваті від того, як вона звучала та проявлялась на мені у вересні.
Ну, власне, ось такими виявилися мої парфумерні фаворити вересня, аромати, які дарували мені приємне затишне враження від своєї присутності. Ну і з цими ароматами тепер у мене буде асоціюватися цей в якійсь мірі визначальний період мого життя. Якщо якась з сьогоднішніх композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди, або ж перейти за посиланнями під даним відео на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я ділюся ароматами зі своєї колекції. Можемо поспілкуватися там, і я з великим задоволенням поділюся з ароматами, які вас зацікавлять. А якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, обов'язково поділіться вашою парфумерною експертизою і досвідом, який був у вас у вересні, а саме якими ароматами ви користувалися і які композиції дарували вам приємне парфумерне враження цього вересня 2025 року. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу експертизу, тому зустрічаємось в коментарях. Ну а вкотре особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!